В'яжемо з вами сніжинку Тея. Починаємо в'язання з 5 повітряних петель, які ми з'єднуємо у кільце. Переходимо до першого ряду. В це кільце пров'язуємо 6 стовпчиків без накиду. Пров'язали, з'єднуємо з першим стовпчиком. Переходимо до другого ряду. Замість першого стовпчика пров'яжемо 3 повітряні петлі і ще один стовпчик з накидом в цю ж саму петлю першу. Одна повітряна петля, 2 стовпчики з одним накидом в наступний стовпчик без накиду. Одна повітряна. І так далі по колу в кожний стовпчик ми пров'язуємо 2 стовпчики з одним накидом. З'єднали, переходимо до третього ряду. Одна повітряна петля підйому, рельєфний лицьовий стовпчик з одним накидом навколо першого стовпчика, стовпчик з одним накидом у проміжок між цими стовпчиками попереднього ряду і рельєфний стовпчик з одним накидом навколо наступного стовпчика. Одна повітряна петля. Далі робимо так само рельєфний стовпчик з одним накидом навколо стовпчика, стовпчик з одним накидом у проміжок між стовпчиками і рельєфний стовпчик з одним накидом навколо наступного стовпчика. Одна повітряна петля. Виконуємо по колу, з'єднали, в'яжемо четвертий ряд. Одна повітряна петля, рельєфний стовпчик з одним накидом навколо першого стовпчика, одна повітряна петля. Навколо наступного стовпчика ми в'яжемо рельєфний лицьовий стовпчик з двома накидами, три повітряні петлі, стовпчик з одним накидом у перший накид щойно виконаного стовпчика.
Одна повітряна, рельєфний лицьовий стовпчик з одним накидом навколо наступного стовпчика. Повторюємо те саме. Рельєфний лицьовий навколо наступного, одна повітряна петля, рельєфний лицьовий стовпчик з двома накидами навколо наступного стовпчика з одним накидом, три повітряні петлі, стовпчик з одним накидом у перший накид цього ж стовпчика. Одна повітряна, рельєфний стовпчик з одним накидом навколо наступного стовпчика. Повторюємо по колу, йдемо до п'ятого ряду, робимо одну повітряну петлю підйому і в'яжемо спліт, який складається зі стовпчиків з одним накидом. З'єднуємо. Перший спліт ми виконали. Далі йде в нас одна повітряна петля, рельєфний стовпчик з одним накидом навколо стовпчика з двома накидами, одна повітряна петля. Далі ми в'яжемо пишний стовпчик, він тройний, пров'язуємо всі петлі, ще дві, одна повітряна, ще один такий стовпчик, одна повітряна. Далі пров'язуємо стовпчик з двома накидами в цю ж арочку, три повітряні петлі, стовпчик з одним накидом у перший накид щойно виконаного стовпчика, одна повітряна. Знову два пишних стовпчика пров'язуємо, один трішки вищий повинен бути, одна повітряна і другий пишний стовпчик.
Одна повітряна. Рельєфний стовпчик з одним накидом навколо наступного стовпчика з одним накидом. Одна повітряна, спліт стовпчиків з одним накидом навколо наступних двох стовпчиків. Повторюємо цей рапорт по колу. Отже, з'єднали п'ятий ряд, переходимо до шостого. В'яжемо убавку, яка складається з трьох рельєфних стовпчиків без накиду. Виконали одну повітряну петлю підйому. Далі в'яжемо перший рельєфний стовпчик без накиду, другий рельєфний навколо спліту і третій навколо наступного стовпчика. На гачку у нас 4 петлі, ми їх пров'язуємо разом. Виконали першу убавку. Далі одна повітряна петля. Далі в нас йде пучок, 3 повітряні петлі, 2 незавершених стовпчика з одним накидом в третю петлю від гачка. На гачку 3 петлі, пров'язуємо їх разом. Одна повітряна петля. Рельєфний стовпчик з одним накидом пров'язуємо навколо стовпчика з двома накидами. Далі ми в'яжемо піко, 5 повітряних петель, з'єднувальний стовпчик в четверту петлю від гачка і ще одна повітряна петля. Стовпчик з одним накидом в наступну арку, ще одне піко, 5 повітряних петель, з'єднувальний стовпчик четверту від гачка, одна повітряна. Далі в'яжемо стовпчик з двома накидами, цю ж саму арку і виконуємо велике піко, 5 повітряних петель, 2 стовпчика з одним накидом в третю петлю від гачка. Стовпчики пров'язуємо до кінця.
3 повітряні петлі, з'єднувальний стовпчик в ту саму петлю, куди ми пров'язували 2 стовпчика з одним накидом, 2 повітряні петлі, стовпчик з одним накидом в перший накид стовпчика з двома накидами, піко, 5 повітряних петель і з'єднувальний стовпчик в четверту петлю від гачка. Одна повітряна, стовпчик з одним накидом в цю ж саму арочку, ще одне піко, 5 повітряних петель, з'єднувальний стовпчик в четверту від гачка, одна повітряна, рельєфний стовпчик з одним накидом навколо наступного стовпчика, одна повітряна, далі йде пучок, 3 повітряні петлі, 2 незавершених стовпчика з одним накидом в третю петлю від гачка, з'єднали 3 петлі на гачку, одна повітряна петля. Пропускаємо 2 пишних стовпчика і навколо наступних 3 стовпчиків в'яжемо убавку, яка складається з 3 рельєфних стовпчиків без накиду. На гачку 4 петлі, пров'язуємо їх разом. Виконуємо цей рапорт по колу, і сніжинка буде у вас готова. Ось така краса. Дякую всім за увагу.